Традиційно наприкінці весни із фіналом у день захисту дітей у Калуші представники торгової мережі Гостинний дім спільно з працівниками центру фізичного здоров'я населення Спорт для всіх проводять футбольний турнір, на який у день відкриття заявлено 10 команд. Учасників цьогорічних змагань, побажавши перемоги та спортивного гарду, привітали директори Центру фізичного здоров'я населення Спорт для всіх Олег Нижник і торгової мережі Гостинний дім Сергій Мостовий. Змагання проходитимуть за коловою системою, а підсумки і визначення четвірки найсильніших 1 червня. Традиційний турнір розпочався сьогодні, і ми запрошуємо ще дітей, які не встигли сьогодні подати заявочки, також до участі на нашому турнірі на призи гостинного дому. І 1 червня відбудеться фінал. 1 червня день захисту дітей, буде традиційно проводитися турнір, фінал цього турніру, і також буде з настільного тенісу відкритий чемпіонат міста і багато різноманітних заходів, які буде проводити також спорт для всіх. Організатори, представники торгової мережі «Гостинний дім, які зазвичай підготували для дітей цінні призи. Змінних таких немає. Турнір у нас вже традиційний, проводиться щорічно. Призи будуть за також традиційні, це спортивний інвентар для дітей, м'ячі, футбольна форма і так далі. Фінал, як завжди, ми проводимо, кожного року ми проводимо фінал на день захисту дітей, тобто 1 червня. Цього року також буде перша чергу. Ми працюємо над тим, щоб турнір вже був традиційний. Про проведення турніру вже нам навіть діти нагадують, звертаючись наперед. Тобто, фактично, вже така традиція становилася в калуші. Ми працюємо над цим і будемо далі продовжувати проводити цей турнір щорічно. Цього дня відбувся перший тур, у якому проведено 5 ігор між командами-учасницями. Турнір триває. Змагання проходитимуть щоденно о 15-й годині.